Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Що спішить у наше життя?». Розслабтеся, загадувати нікого не потрібно, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Спішать наше життя сумніви якісь, неясності, розчарування, що спішить у наше життя. Але це все закриє картою Сонця. Але ви вийдете з цієї ситуації, і все у вас буде добре. Проясниться все, все, що не зрозуміло, знайдете вихід з становища, і все буде зрозуміло. Все буде ясно. Розчарування закінчиться. Що спішить у ваше життя? Закінчення внутрішньої боротьби. Це йде по справедливості. Хто вам шкодив, ті будуть наказані. Тобто за ваші добрі діла, за наші добрі діла, нам то добро повертається. І тому треба спішити робити добро в нашому житті. Що спішить у наше життя? Заходить в наше життя якась хитрість, маніпуляція. А звідки то вона йде, та закінчення блоків, перешкод, обмежень? Закінчується душевне таке опустошення, душевні переживання ваші через хитрість, через невезіння. Тобто то зло, яке вам робили, воно вас буде покидати. То робила вам королева жезлів. Вона вам шкодила. І це все зло їй повернеться назад. Що спішить у ваше життя? Тобто ваше життя спішить справедливість. І від того ви будете щасливі. Ви навіть не сподіваєтеся на то.
Спішить у ваше життя радість, зустріч з близькими, рідними. Хто посварився, той помириться. Що спішить у ваше життя? Ваше життя спішить комфорт і задоволення життям. Що спішить ваше життя? Вихід з трудної ситуації якоїсь, в якій ви знаходилися довший час. Яка підказка карти для вас? Для нас усіх. Стійте на захисті своїх кордонів і не допускайте тих, хто вам шкодить. А ви дізнаєтеся, а ви питаєте, спитайте мене, а як дізнатися, хто нам шкодить? Якщо людина проявляє якісь маніпуляції, хитрість, ви то будете відчувати на відстані навіть. Тобто тримайте на відстані руки тих, хто вам шкодить. Як людина один раз вам пошкодила, то вона не люди не змінюються. А у вас буде успіх у вашій діяльності, признання. І ваша цінність буде зростати з кожним днем, і ви досягнете великих висот признання у тому ділі, яким ви займаєтеся. Так, успіх, благополуччя, процвітання вас чекає, досягнення своєї мети. Ну, як я казала, от, імператриця, ви будете в центрі уваги, вас будуть поважати, хоч вас і зараз поважають, але у вас буде ваш розквіт, успіх у творчості, збільшення клієнтів, збільшення людей, які захочуть з вами спілкуватися. Комусь випадає зміна статусу, одруження, поповнення сім'ї. Приймайте енергію цього таророзкладу. До нових таро.